Звук гітарної струни, барви сонячних полотен, подих вічної весни перетворюю на ноти. Ці слова стали епіграфом і музичного вечора Лариси Бойко, і її нової збірки музично-поетичних мініатюр за мотивами картин теж нашого відомого земляка Юрія Камишного. Кожна його картина будить струни душі і надихає на творчість.
Ну, як всі музиканти, спочатку виконують чужі пісні на гітарі, вчаться, а потім вже їм хочеться підібрати. Ну, мені саме підібрати свою музику, мені саме хотілося підбирати музику на поезію, яка мені подобається.
Ліричні пісні Лариси Бойко написані на слова Лесі Українки, Ліни Костенко, Валентина Грабовська, Михайла Клименка, Світлани Штатської, інших. Виконувала і сама авторка, і співачка Євгенія Гінтовт в супроводі музикантів Анни Матюшенко та Артема Зірки.
Ідея творчого вечору, авторського вечору також повстала вже досить давно, але і події в Україні, і, зокрема, події в Україні не давали нам можливості якби зустрітися і реалізувати цей задум. І вирішили ми з Ларисою Борисівною, що, власне, ось з початку лютого ми такий авторський вечір організуємо.
Tutaj koncert nam się bardzo podobał. Był pełen, dostarczył nam pełni wrażeń artystycznych, a jednocześnie powód.
Концерт дуже сподобався, подарував мистецьке задоволення і приводи для роздумів, додав тепла у ці зимові дні.
І ще один свій талант проявила на вечорі Лариса Бойко – навчати музики та співу інших. Дитячий ансамбль польського дому, що ним керує Лариса Борисівна, сподобався всім.
Пані Лариса дуже чуйна, дуже е, гарна жінка. Вона дуже любить наших діток. І дітки з задоволенням йдуть до неї на концерт і співають пісні.
Всі глядачі були щиро вдячні за подарований на цьому вечорі теплий, гарний настрій.